Гра «Почта казкових героїв». Вітаю, дітки! Сьогодні у наш буремний складний час без реальних правових знань не обійдешся. Ви з самого народження вже перебуваєте в правових стосунках зі світом, в якому вам пощастило живити. Тому сьогодні я запрошую вас пограти в гру, де в казкових героїв також були порушені їх права. Діти, ви отримали телеграму. Вам потрібно назвати, із якої це казки цей лист, чиї та які права були порушені. Телеграма перша. Вельмишановні діти, допоможіть, вовк хоче з'їсти моїх козенят. Правильна відповідь – вовк і семеро козенят. Право порушено на життя. Телеграма 2. Я зайчисько, я маленький, хатку мав собі гарненьку, та прийшла коза рогата, і нема у мене хати. Ой, хучіть, допоможіть, мої права ви розкажіть. Правильна відповідь, назва казки «Коза дереза». Права порушені тут, діти, на житло. Телеграма 3. Роботи багато, не встигну ніяк. Та й що одягну я, це ж свято, це бал. А може, мені допоможете ви? Так хочу сьогодні на бал я піти. Правильна відповідь, діти, це казка «Попелюшка». Права порушені на відпочинок і дозвілля, право на свободу і особисте життя. Телеграма 4. Діти, прошу у вас я допомоги. Як бути, що робити? Не в силі я уже терпіть, гидким мене всі називають, всі ображають та щипають. Правильна відповідь, діти, це назва казки «Гидке каченя». Права тут були порушені на повагу своїй гідності. Телеграма 5. Благаю у вас я допомоги. Сиджу на дереві старому, я зла змія, яга його вже майже догриза. Як не допоможете мені, мене засмажать у печі. Правильна відповідь, назва казки «Івасик Телесик». Права тут порушені на життя. Телеграма 6. Півник не послухався котика і озвався до лисички. Лисичка без дозволу вдерлася через віконце в чужу хатину, вона вкрала півника, щоб з'їсти його. Правильна відповідь – це назва казки «Котик і півник». Права порушені на життя, на житло. Телеграма 6. Допоможіть всі, звірі хочуть з'їсти мене. Як ви думаєте, яка правильна відповідь?
Правильна відповідь — це назва казки «Колобок». Права порушені на життя. Телеграма 7. Рукавичка розірвалась від великої кількості мешканців, які забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Ану подумаємо, які тут яка це назва казки? Назва казки «Рукавичка». Права порушені на житло. Телеграма 8. Мишенята Круть та Верть відмовлялися допомагати півнику випікати пиріжки. Правильна відповідь — це назва казки «Півник і двоє мишенят». Права порушені невиконання обов'язку дітей допомагати дорослим. Телеграма 9. Лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного посуду й тарілки. Правильна відповідь, діти, це назва казки «Лисичка і журавель». Порушено правила поведінки в гостях, права на харчування. Телеграма 10. Лисичка не пригостила вовка рибкою, не була гостинною хазяйкою. Обманула вовка і запропонувала ловити рибу хвостом в ополонці. Хвіст примерз, і вовк його тратив, бо злякався людей, які могли його побити. Правильна відповідь — це назва казки «Лисичка-сестричка і вовчик панібратик». Права порушені на правила поведінки в гостях, права на харчування. Молодці, діти, ви дуже гарно справилися із цим завданням. Бажаю вам успіхів в подальших наших цікавих вікторинах. Бувайте!